Сьогодні у нас вівторок і тема стосується психології особистості. Чому ти недооцінюєш себе навіть тоді, коли досяг успіху? Тема сьогоднішньої зустрічі. Вітання, друзі! Тобі знайоме це відчуття? Ти щось зробив, досягнув, тебе хвалять, а ти думаєш, та це випадковість, або мені просто пощастило, або, наприклад, це міг зробити будь-хто інший, або вони не щирі зі мною. Це синдром самозванця, і він є навіть у дуже успішних людей. Причина в тому, що з дитинства нас могли оцінювати за результатом. Не по зусиллю, не за наміром, не тому, що ми просто є. І значить, якщо не максимум, значить недостатньо. Звідси з'являється хибне таке переконання: я ніколи недостатній, я завжди не такий. Але це не правда про нас. Це просто записаний в нашій голові сценарій. І ти маєш право від нього відмовитись. Ти не зобов'язаний бути над людиною, щоб мати цінність. Ти вже цінний. На цей день запрошую кожного переживати свою цінність, навіть якщо щось не вдається.